Чий такий красивий дім? Грають промені на нім. Сяє напис «Жайворонок». Це Соломійчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім. Кличе музика в танок. Це Соломійчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це Соломійчин дитсадок. Добрий день, діти! Я Соломійка. І цей вірш я вам розповіла про свій дитячий садок, який я дуже люблю. Мені дуже подобається мій дитячий садок. В ньому є групи, чудова музична зала, спортивний зал та гарні майданчики. А на території дитячого садка є багато квітів. Квіти вирощують для краси та затишку. Квіти – це одне із див, створених матінкою природою. Нам подобається дивитися на їхню красу, яскравість, вдихати ніжний аромат. Квіти, які ростуть у полі, називаються польові. Дикорослі квіти ростуть у лісах, на галявинах, біля водойм. Квіти, які саджають люди, називаються садовими. Оксамитові чорнобривці, голчасті айстри, величні жоржини та ніжні хризантеми. Це декоративні або садові квіти. Садова квітка не росте сама по собі. Її вирощують люди. Квітку треба посадити чи посіяти, поливати і виривати бур'ян. Погляньте, який гарний квітник у нашому садочку. У ньому цвітуть різні квіти, даруючи нам свої різні барви та красу. Вони величні, пишні, високі та низенькі. А різнокольорові які, червоні, фіолетові, голубенькі, рябенькі, які вони гарні.
Я пропоную вам сьогодні намалювати квіти. Для цього приготуйте, будь ласка, папір, фарби, вушні палички та серветку.
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день шмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси.
Ось які гарні квіточки ми сьогодні з вами намалювали. Квіти дарують нам радість та насолоду, змушують стати добрішими та кращими. Бережіть природу, не рвіть квіточки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення!